У понеділок своє перше організаційне засідання в оновленому складі провела міська комісія з питань евакуації.
Наприкінці червня виконком затвердив новий склад постійно діючої міської комісії з питань евакуації та вніс зміни до її положення. На порядку денному засідання декілька питань. Насамперед, голова комісії, заступник міського голови Олександр Неділько ознайомив присутніх із дорученнями обласного та міського штабів з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, які нещодавно збиралися позачергово у зв'язку із ситуацією у сусідніх областях. Наразі антитерористична операція набула повної сили, звільняються міста та загроза терористичних актів чи диверсій залишається.
І вже і Харківський регіон відбулися певні терористичні акції щодо неможливості пересування залізницею, і такі акти були на території і нашої області. Тому є актуальним наше зібрання, і ми з вами повинні обговорити деякі питання.
Наскільки місто готове працювати в умовах кризової надзвичайної ситуації, яким чином реагуватиме кожна служба? Фахівці відпрацьовували усі можливі ризики з урахуванням рекомендацій області та вже існуючого досвіду, власного події на території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять у дві тисячі восьмому та досвіду сусідніх міст і східних областей. Існуючу схему евакуації цивільного населення вирішили переглянути, а саме розробити декілька на усі можливі ситуації, про які місто має попередити централізоване оповіщення сирени. Сирена – це сигнал «Увага всім!». Людина має негайно включити будь-який засіб масової інформації, аби отримати офіційну версію, що ж трапилось. Не завадить зібрати і цивільні екстрені валізи. Їх називають тривожними. Хіба можна бути готовими до надзвичайної ситуації? Напевне, треба бути готовими, щоб не застала зненацька. Наступного понеділка домовилися знову працювати у комісії, аби скоординувати усе напрацьоване.